Вітаємо, друзі! Ось у нас немає світла, тому вибачте за те, що ми невчасно відповідаємо на ваші коментарі, бо немає світла, немає інтернету. І ми займаємося такими справами, бо нема чим займатися. Як носимо дрова, заготовляємо, щоб зиму могли добре пережити. Я розумію, що українцям холодно, важко, лячно, але ми ж українці. З будь-якої ситуації ми витискаємо плюси і все переживемо, і дочекаємось перемоги. От з цієї ситуації, якби світло не виключили, то ми б дрова не носили. Щороку ми купували вугілля і опалювали, але там, де е, привозили звідки вугілля, йдуть воєнні дії, і вугілля у нас немає, є тільки м'якопламенний, і він надто дорогий для нас, по нашим здобуткам не підходить, тому ми заготовляємо дрова. Це як ми їх переносили, подивитись. Поїхали по дрова. Верба. Один із символів України. Про її властивості лікувальні можете ознайомитися в інтернеті, звісно, якщо є електроенергія. Подивіться, яка вона виросла, скільки років вона росла. В найскрутніші часи подумували її зрубати, бо це надзвичайно хороші дрова. Дивіться, яка вона товстелезна. Дивіться. Метр десять сантиметрів я заміряв товщина її в діаметрі. Надзвичайно корисна рослина. В скрутні часи ми думали її спиляти на дрова, бо не знали, як вижити, але рука не піднялася. Знову настали скрутні часи. Бачите, вона нам обламала свої гілки товстелезні. І нам не доведеться її спилювати. Нам буде достатньо цих того, що вона скинула з себе, бідненька. Не дотягується тут. Птички, дятли вже видзьобали дупло. І далі там, де відломалась гілка, теж довбають, лікують вербу.
Вже майже тридцять два роки, як ми поселилися в цьому селі. Це село утопало в вербах, село на Одещині. І одна з такої верби, ось подивіться, в кінці нашого городу. І вона, як ми поселилися, була ще більш розкішна, вона була розгалужена, поділена на здоровенні гілки. І тут був цілий світ. Тут скільки було пташок, От, і коли ми просипалися вранці, то чули щебет пташок і дятла із цієї верби. А коли прилітають лелеки, то вони поселяються на верхушці цієї, не поселяються, а просто оглядають місцевість на верхушці цієї верби. І ми завжди бачимо тут лелеків. І неодноразово ми вам знімали, скільки тут лелек. І навіть зараз, в середині листопада, тут також чути пташок. І зараз ми прийшли, Сармат радіє, і зараз ми прийшли до цієї верби, і вона нас дуже виручає, адже е, дрова з верби дуже е, добре опалюють, дуже добре віддають тепло. Ми не, ніколи не, не зрубували цю вербу, вона була дуже гарна, але от в цьому році, от подивіться, верба ніби відчуває, що <laughs> у нас не буде електроенергії, що нам потрібно обігрітися. І скинула вона нам, подивіться, скільки сухих гілок, вона просто обломалася. І ми, нам вистачить майже на цілу зиму з цієї верби. Верба не дарма оспівана в наших українських піснях, в наших віршах. Верба – це символ України. Верби зазвичай ростуть там, де є волога, де протікають річечки. І ось тут також колись була річка у нас в кінці села. Але ж річка висохла, і так як тут більше всього вологи, ось подивіться, цілий ряд верб. Ми вам знімали їх весною, навесні, коли вони були зелені, гарні. Верба скинула здоровенні гілки, і Іван Афанасьович їх попиляв. І зараз ми переносимо до, до хати, до подвір'я, і там будемо вже пиляти і рубати на такі дрова, що поміщалися у нас в котлі. І ось Сармат з Іваном Афанасьовичем працюють.
Привіт, друзі! Ну, як зазвичай, Лариса з камерою, а битий не битого везе.
<laughs> Я також працюю.
Ну так, так, працюй, працюй.
А яка прохолодна тінь в спекотний літній день під вербою. Скільки роликів для вас ми зняли під цією вербою в тіні.
Фух. Донести аж до хати важко, дуже зморюються руки, тому у два заходи. Тут кинув і пішов за наступною порцією. А щоб руки відпочивали, поклав у кармани, поки дійду, відпочинуть і вінути.
А чого ж рукавички не одінеш?
Так зморюються, в рукавичках ще тяжче.
<laughs> І оце все подарувала нам верба. І ще носити, і не переносити.
Оператор на місці.
Так.
Ну все, друзі, дощик накрапає, заганяє в хату. Тримаємось до перемоги і слава Україні!
Ти як батька
А, да-да.
взяв естафету, прийняв?
Не порівняй.
<laughs>
Он.
А то ти що, вже переніс?
Ну, є електрострум, пиляємо, нема електроструму, рубаємо і переносимо, складаємо.
Так, сніги вже, в Києві вже засніжило вже.
Завтра і в нас буде сніг.